Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот однієї тисячі чотирьохсот дев'яноста особин за добу шістсот вісімдесят і поранено дев'ятсот чотири тисячі чотириста сімдесят песиголовців за добу дві тисячі сорок, танків п'ять тисяч двісті двадцять три одиниці за добу дванадцять, бойових броньованих машин дев'ять тисяч вісімсот тридцять чотири одиниці за добу тридцять, артилерійських систем сім тисяч двісті п'ятдесят одиниць за добу двадцять три, реактивних систем залпового вогню вісімсот сорок шість одиниць за добу два, засобів протиповітряної оборони п'ятсот шістдесят три одиниці за добу один, літаків триста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч чотириста шістдесят вісім одиниць за добу двадцять вісім, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот сорок сім одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч шістсот двадцять чотири одиниці за добу тридцять чотири, спеціальної техніки одна тисяча дев'ятнадцять одиниць за добу три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!